Це вартість робіт і матеріалів. 10 мільйонів гривень визначена вартість матеріалів, робіт, які були, тобто вартість об'єкту. Там є в даній експертизі вартість окремих робіт і матеріалів визначено окремо. Вот. Весь той комплекс робіт, який повинен був виконувати генеральний підрядник, виконували інші особи. Вот. Ці особи працювали на підставі прямих договорів між ГрінТауном і між даними особами. Вот. ГрінТаун виконував роль фінансиста, він фінансував будівництво даного об'єкту згідно договору від 2020 року про організацію, про участь у будівництві. Так? От, тобто між нами як замовником і між ГрінТауном є договір, він не розірваний на даний час, і за даним договором він здійснює фінансування. От, ну, ми його хочемо розірвати, але він ще не розірваний. Тобто, ну, цей правочин існує. Це правочин, який існує між нами і, ну, договір, який існує між нами та ГрінТауном. ГрінТаун залучав кошти пайовиків, і ці кошти направляв підрядникам на закупівлю матеріалів і на виконання робіт. Він фінансував роботи, тобто він безпосередньо проплачував кошти за ці роботи. Згідно так.
Молодіжний фінансував ці роботи чи не мав наміру фінансувати ці роботи за договором підряду?
Молодіжний за договором надав фактично можливість, да, належну йому земельну ділянку, яка знаходиться в користуванні, він фактично передав для здійснення будівництва. Тобто свою участь в будівництві він здійснив надання будівельного майданчику і можливістю здійснювати будівництво. І на умовах договору після завершення будівництва, коли буде створено об'єкт, відбувається розподіл: 10% отримав молодіжний, 90% ГрінТаун. От.